Як повідомили Золочів крапка нет у компанії «Золочівенергоресурс», станом на двадцять п'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року бюджетні установи та мешканці Золочева заборгували теплогенеруючим організаціям понад чотири мільйони гривень. Згідно їхньої інформації, найбільшим боржником за теплоенергію є відділ освіти Золочівської районної державної адміністрації із заборгованістю понад два мільйони гривень. Як зазначають у тепловій компанії, серед інших великих боржників є Золочівська центральна районна лікарня та Золочівський професійний ліцей. Борг мешканців Золочева за теплову енергію перед теплогенеруючими підприємствами становить понад вісімсот тисяч гривень. Із них прямий борг мешканців міста понад триста вісімнадцять тисяч гривень. Решту п'ятсот тисяч – це заборгованість бюджету за пільги та субсидії для населення. Щоб спростувати або підтвердити інформацію стосовно найбільшої суми, ми звернулись до начальника відділу освіти Володимира Бартошика.
З приводу інформації Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест щодо заборгованості відділу освіти. Ситуація складається таким чином, що відділ освіти мав можливість заключити угоду з Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест на двадцять відсотків від суми минулорічних закупівель. Але ця оплата була б проведена за тепло, вироблене в дві тисячі шістнадцятому році, але згідно закону за цінами дві тисячі п'ятнадцятого року. Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест, ну це, по суті, дві організації, але ми бачимо, що один керівник, в них один офіс, це одна і та ж сама організація. Ну, відмовилися підписувати двадцятивідсоткову угоду на проплату за енергоносії. Вони повідомили, що відділ освіти проведе тендер на закупівлю теплової енергії, і вже вони будуть отримувати плату за вироблену теплову енергію за цінами дві тисячі шістнадцятого року. На сьогоднішній день всі процедури тендерні завершені, на сьогоднішній день всі кошти, вся сума коштів профінансована. Я переконаний, що станом на перше березня ніякої заборгованості перед Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест у нас не буде. Що стосується інших моментів нашої співпраці з Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест, я думаю, що через п'ять хвилин, коли ви будете в цьому кабінеті чи в будь-якому іншому приміщенні відділу освіти чи шкіл міста Золочева, то вам захочеться зняти з себе не тільки куртку.
Правда, відчувається. А все це відбувається через те, що рентабельність постачання теплової енергії у них аж зашкалює. Їм вигідніше, чим більше спалити дешевих українських дров, тим більше прибутки отримує ця організація. Ну, повірте, от у нас у відділі освіти при сьогоднішній температурі повітря на вулиці, ну, мабуть, не менше п'яти градусів тепла, у нас тут сьогодні всі двадцять п'ять. Ми неодноразово звертали увагу на, ну, Золочівенергоресурс, Золочівенергоінвест, на неприпустимість е, таких заходів, але вони вимагають кожного дня від нас, а ви давайте нам листи письмові. На усні звернення, особливо це стосується, от, скажімо, четвертої школи, школи радості, на усні звернення вони просто не реагують. Їм дуже вигідно через те, що рентабельність зашкалює. А от чому я так вас заінтригував сьогодні? Я пропоную зараз вам перейти на вулицю, і я вам покажу надзвичайно цікаві речі. Чому їм вигідно палити? От ми зараз перебуваємо біля теплотраси Золочівенергоресурс і Золочівенергоінвест. Саме цією теплотрасою вони поставляють тепло в середню школу номер два, корпус, Володим... корпус на вулиці Івасюка, відділ освіти на Івасюка, а також приміщення е, соцзахисту на вулиці Пачовського. Ну, зверніть увагу, тут знизу ніби ще є якась видимість ізоляції. Але коли подивитися далі у нас, то навіть не пофарбована ця труба, вже не говорячи про те, що труба повинна бути ізольована. Ну, можливо, вони так турбуються про Україну і хочуть зігріти Україну. Можливо, від того у нас розтопився весь сніг. І, повірте, їм це дуже вигідно. Чим більше вони справ... спалять наших українських дров, тим більше грошей вони зароблять, бо рентабельність у них аж зашкалює.